Всім привіт! Ви на каналі Лінивий CRYPTO інвестор. Вчора в Україні офіційно запрацював ChatGPT. До цього він теж працював і можна було з ним спілкуватись українською мовою і отримувати відповіді українською, але для реєстрації треба було використовувати закордонний телефонний номер. Тепер можна зареєструватись на будь-який український телефонний номер. Перед тим як розпочнемо, нагадаю, підпишись на цей канал, підтримуй україномовний контент, постав вподобайку цьому відео. Якщо взагалі не лінивий, то можна ще й коментар залишити якийсь цікавий. Наступне, про що хочеться поговорити, це створення ключових слів та опису для будь-чого. Дуже часто стає необхідність, наприклад, люди, які заробляють на продажі фотографій на фотостоках, для них забирає дуже багато часу, щоб створити опис і додати ключові слова для фотографій. Як створювати опис для фотографії, ми вже розібрали, а тепер ми можемо просто сказати штучному інтелекту: а зроби мені, будь ласка, ключові слова для цієї фотографії. І штучний інтелект, знаючи те, про що ви до цього розмовляли, оцінить ще раз фотографію, яку ви до того йому показували, і зробить для вас ключові слова. Але ви можете піти ще далі і сказати, ну тут він натупив, але ми можемо все одно скопіювати ці слова. І він перекласть вам ключові слова на іспанську, потім на англійську, потім на ідіш. І у вас є вже ключові слова для опису картинки, яку ви йому показали, і ви на це витратили тридцять секунд. Це ж просто космос. Так само можна створювати ключові слова і для статей. Наприклад, та ж сама стаття, яку ми вже використовували раніше, ми кажемо йому. Як ми бачимо, навіть для такої невеличкої статті, де не так-то легко знайти двадцять ключових слів, він все одно це зробить і щось де напише нам. Це для людей, які заробляють на S E O-оптимізації, теж дуже-дуже крутий кейс. Наступне, про що хочеться поговорити, це про те, що за допомогою ChatGPT ви можете безкоштовно отримувати якісний переклад текстів. Так само, на прикладі цього ж тексту. Так, можливо, цей текст буде не супер ідеальним, але сенс в тому, що цей переклад набагато крутіше, ніж переклад, який ви отримаєте за допомогою того ж, наприклад, Google Translator. Це при тому, що це безкоштовно. В принципі, цей переклад можна реально використовувати на сайті, і це вже не буде твоя моя не понімать. Це буде більш-менш зрозумілий, якісний текст. Якщо у вас, наприклад, є YouTube канал чи веб-сайт, який ви хочете монетизувати за допомогою того, щоб транслювати свій контент на інші мови, ви можете це зробити за допомогою ChatGPT. Це просто космос. Наступне, про що хочеться сказати, це написання статей. Знову рерайтерам і копірайтерам треба напрягтися, тому що це, по суті, основне, що зараз штучний інтелект може робити дуже-дуже гарно. Наприклад, ми можемо його просто попросити: Як ми бачимо, він з легкістю написав нам невеличку статтю на тисячу символів на тему криптовалюти, але англійською мовою, це тому, що ми його просили в минулому пості перекласти нам на англійську мову. Але ми можемо тут просто написати йому: напиши цю статтю українською мовою. І він напише вам статтю українською мовою. Мало того, ми вже про це говорили, він напише вам статтю. Давайте зупинимо. Тут же в чаті можете попросити йому. Ну, тут він не зрозумів, що ще треба ключові слова, але суть ви зрозуміли, що генерування контенту – це взагалі не проблема. Це буде проблема для Гугла і для людей, які це будуть потім читати, тому що в інтернеті і так багато фейків. Коли ChatGPT випустить своє REST ей пі ай для розробників, то, я думаю, інтернет буде наповнюватися ось таким от контентом. Це водночас і сумно, як вже писав Ілон Маск в своєму твіттері, що нам тепер буде не вистачати не ChatGPT, а Truth джі пі ті, якогось штучного інтелекту, який міг би розуміти, чи то є правда, чи ні. Наступне не менш круте, але дуже-дуже корисне для використання людей, які ведуть свої блоги в соціальних сетях, будь то блоги в телеграм-каналі, групи, Твіттер. Ми можемо взяти і попросити ChatGPT зробити нам невеличкий пост на тему якоїсь статті і дати йому посилання на цю статтю. Наприклад, давайте перейдемо на все той же сайт, з якого ми використовували невеличкий текст, і попросимо ChatGPT зробити нам коротенький опис цієї статті. І ChatGPT зрозуміє, про що стаття по посиланню, яку ми йому дали, і зробить нам невеличку ремарочку на тему того, про що ця стаття. Це взагалі офігенна штука, тому що ви зможете автоматизувати автоматичне додавання постів в ваш блог чи групу, чи Twitter, заплатити програмістам, щоб вони зробили вам просто такого бота, який за допомогою ChatGPT буде дивитись, чи з'явились нові статті на вашому улюбленому сайті, і автоматично посилати вам в Twitter або в Telegram новий пост. Космос, космос. Наступне, про що хочеться поговорити, це вигадування креативів. Наприклад, хочете створити свій власний бренд або щось таке. Наприклад, ви хочете продавати велосипеди. Це дуже потужна річ, коли перед вами стоїть задача брейншторму для того, щоб вигадати щось нове, якусь креативну рекламу, якийсь слоган, та навіть назву YouTube каналу, назву групи, будь-що. Ви можете попросити його допомогти вам з креативами на якусь тему, і він це зробить. Мало того, ви можете попросити його зробити смішні креативи, страшні креативи. І це дуже потужний інструмент для того, щоб черпати нові ідеї, тому що нові ідеї – це, як ми знаємо, не завжди легка річ, а коли в тебе під рукою є штучний інтелект, який знає дуже багато всього, то він може ненароком підкинути вам ідею, яку можна використати в своїх цілях і яка буде приносити вам прибуток. І останнє, про що хочеться поговорити в цьому відео, це знову копірайтерам напрягтися, це створювання скриптів для відео. Наприклад, ви можете його попросити Скрипт, по суті, це майже те саме, що і стаття, але він буде написаний в такому вигляді, щоб ви могли спокійно зняти ролик на YouTube, використовуючи цей текст. Більш того, ви можете піти далі і використовувати сервіси, які переводять скрипти, тобто такі тексти, в аудіо. Тоді вам навіть не прийдеться записувати своє обличчя, ви можете просто вибрати будь-який шаблон, завантажити туди цей скрипт і отримати готове відео за три хвилини. Це теж дуже круто для того, щоб генерувати вже не контент в блозі, а контент в відеоблозі. Тоді ви зможете створювати, наприклад, свої YouTube канали на різні теми, при тому, що часу на генерування контенту в цьому відео на цьому каналі ви майже не витрачали. Ось такі дев'ять способів, як можна за допомогою ChatGPT заробляти гроші чи прискорювати виконання своєї роботи, яка пов'язана з ай ті по факту. Пишіть в коментарях, як ви використовуєте ChatGPT, буде дуже цікаво подивитись на ваші кейси. Можливо, я зніму чуть пізніше нове відео про нові способи використання ChatGPT. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, це відео було корисним. Як мінімум, сподіваюся, що це відео допоможе вам вигадати щось нове і подивитись на сучасні можливості під іншим кутом, під тим кутом, як це може допомогти вам заробляти гроші тут і зараз. Ще раз нагадую, протисни пальці вгору, якщо це відео було корисним, підпишись на цей канал, підтримай український контент, напиши будь-який коментар під цим відео, щоб допомогти просувати це відео на YouTube і допомогти показати більшій кількості людей. Дякую за перегляд і не забувай, що в нашій країні, на жаль, йде війна, тому по можливості донать на зе ес у, допомагай українській армії. Все буде Україна! Пока!